Вчора G S C Game World продемонстрували майже тридцять п'ять хвилин глибокого занурення в STALKER два, де багато розповідали про гру, показали проходження цілого квесту та ще купу цікавого. Тому, дай Боже, з вами OldBoy, вмощуйтесь зручніше, адже зараз ми влаштуємо глибоке занурення в глибоке занурення по STALKER два.
Deep, dark fantasies.
Моя розповідь, як і відео розробників, буде розбита на частини, тому як інформації дуже багато і хочеться, щоб вона була максимально структурованою. Тож почнемо з того, що нам нового розповіли про гру. На початку ролику для новачків, до речі, пояснюють, хто такі сталкери. Сталкер, за версією гри, це мисливець за головами, що знається на зоні, території з обмеженим доступом навколо Чорнобильської АЕС. Оповідачами у відео виступали Марія Григорович, креативний директор, Євген Григорович, геймдиректор і керівник студії, Дмитро Аношка, Level Art Team Lead, який явно не є українцем, в коментарях писали чи то білорус, чи то литовець, але якого для відео навчили говорити українською, що безумовно плюсик в карму. Ну і четвертий наратор був Інгвар Довготелес, головний по катсценам. Отже, STALKER два буде гра з величезним безшовним відкритим світом, який складається аж з двадцяти різних регіонів, кожен з яких має свої особливості, архітектуру, мешканців, аномалії і навіть природу. А деякі з цих двадцяти регіонів, на думку розробників, могли б бути окремими повноцінними іграми. Таку велику зону творці зробили тому, що STALKER два – це саме про свободу, щоб дати це відчуття самотності та тривоги у великому безшовному світі. В новій грі від G S C майже немає закритих бар'єрів чи локацій, куди б не пускали гравця. Наприклад, локація з винним погребом була недоступна в оригінальній грі, але в STALKER два її відкрили для дослідження. Цікаво, чи це відноситься і до квартир в самій Прип'яті, чи все ж в даному контексті будуть працювати певні умовності, бо мені важко уявити пропрацювання всіх кімнат в кожній закинутій будівлі в зоні. Також розробники зазначають, що вони ретельно дослідили всі референси локацій, більшість з яких мають реальні прототипи, деякі перенесені один в один, а деякі для більшої ефектності переробили або прикрасили. Отже, що таке STALKER два? Керівник студії та геймдизайнер гри Євген Григорович стверджує, що STALKER два – це рольова гра, де ви можете відігравати будь-якого сталкера, який вам заманеться. Але варто розуміти, що в грі немає левелів, а прогресуєте ви саме як герой. Знову таки, йдете куди хочете, робите що хочете і приймаєте свої рішення, і ось ця ось свобода і буде основою для рольового відіграшу в грі. Як більшість з вас знає, є два основні типи прогресії. Коли ваш персонаж прокачується і стає сильнішим, що дає вам змогу йти туди, куди ви не могли піти раніше, і вбивати умовно високорівневих монстрів. І є другий тип прогресії, це коли ви на досвіді прогресуєте як гравець і не повторюєте помилок, які робили на початку своєї подорожі. І ось в STALKER два схоже, що буде саме ось цей ось другий тип. За одне проходження ми не зможемо побачити весь контент гри та познайомитись з усіма монстрами та дійовими особами.
Адже в залежності від ваших виборів ви будете отримувати трохи різну історію, різні завдання, зустрічатися з різними персонажами тощо. Якщо ви будете перепроходити Сталкер, то зможете побувати по іншу сторону барикад, так би мовити, і побачити історію під іншим кутом. Для цього розробники провели велику роботу, щоб візуалізувати події та персонажів максимально детально та цікаво, щоб герой краще міг проникнутись світом гри. Гра, на думку Євгена, буде цікава і тим, хто прийшов за сюжетом, і тим, хто прийшов по виживання в зоні і хабарем.
Хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
Адже навіть якщо ви не будете йти по основному завданню, ви все ще зможете дізнаватись цікаві історії та події, які пов'язані з різними героями зони. Цікаво, що в другому сталкері угрупування можуть з плином часу змінити свого лідера або розколотись на кілька фракцій поменше. Іноді вони можуть робити щось, що буде здаватись гравцю непритаманно саме цьому угрупуванню. Але це зроблено для того, щоб світ відчувався більш реалістичним. Адже люди також різні бувають і вони не можуть однаково відноситись до своєї ідеології, навіть якщо знаходяться по один бік барикад. Звучить доволі круто, але, як на мене, радше схоже на не баг, а фіча, якщо ви розумієте, про що я. Але якщо розбіжності будуть призводити до створення нових угрупувань, то це прямо таки дуже цікаве рішення, головне, щоб воно було реалізовано притомно і не викликало нерозуміння, хто, куди, чому і для чого взагалі. Тим паче, як стало відомо з глибокого проникнення в STALKER два, в сиквелі буде значно більше приділено уваги побуту сталкерів в зоні. Так, наприклад, в кожного угрупування є певні особливості в облаштуванні власного притулку. Наприклад, вільні сталкери віддають перевагу залишатись на самоті або в маленьких групах, розбиваючи табори. Долг прихильні до військової дисципліни та порядку, але найяскравіші, мабуть, є табори, колись заселені монолітівцями. Особливо страшно це виглядає в дитячих садках або школах. Контраст безголових тіл та дитячих ліжечок, іграшок дитячих, одним словом, створюється вкрай моторошна атмосфера. Однією з основних цілей розробників було те, щоб давати можливість відчуття грання за сталкера і без орієнтації на сюжеті. В зв'язку з цим саме дослідження зони, її закутків та знаходження там покращень для зброї, нового спорядження тощо і буде вашою прогресією в грі, що дозволить легше долати майбутні перешкоди. І що найголовніше, більшість цих покращень приходить не по сюжету, а саме через дослідження світу. Що з одного боку класно, бо великий відкритий світ буде тебе винагороджувати за дослідження. А з іншого боку, якщо тебе цікавить тільки сюжет, то, мабуть, тобі потрібен якийсь максимально story mode, інакше тобі смерть. До речі, про зброю. Гра запропонує нам аж тридцять п'ять видів зброї, яка може покращуватись величезною кількістю обвісів та удосконалень, через що одна і та сама пушка з різними апгрейдами буде відчуватись абсолютно по-різному. Окрім цього, вам обов'язково потрібно слідкувати за станом здоров'я скіфа. Він може хотіти спати, їсти, мати заважкий рюкзак або бути пораненим. Все це впливає на його фізичну силу та швидкість, і як результат теж загрожує вам смертю.
Щодо штучного інтелекту, то розробники стверджують, що є два основні типи його поведінки. Перший – це коли монстр чи ен пі сі в стані спокою, коли він собі займається своїми рутинними справами. І другий – це режим бою, коли він починає відчувати небезпеку і тоді відстежує вас або намагається вас вбити. Натомість він має певні паттерни поведінки, завдяки яким він починає враховувати, де ви є, і таким чином якраз таки намагається вистежити ваше розташування. На прикладі кота Баюна виглядало, що штучний інтелект не до кінця шарить, що робить. Але знову ж мені здається, що це проблема того, що за кермом скіфа сидів дуже досвідчений гравець, який знає кожен сантиметр гри. Про це я ще пізніше поговорю в розділі з квестом. Проте в STALKER два є і явні полегшення гри в порівнянні з минулими частинами. Вони, принаймні за словами розробників, із того, що показали, не виглядають як зказуалення, а роблять її трішки більш зрозумілішою. Тобто вам не дають додаткові шанси на помилки чи можливість не помирати, чи щоб здоров'я само відновлювалося з плином часу. Але в той же час зробили гру більш зрозумілішою. Це, на мою думку, непогано, було б максимально тупо ігнорувати двадцять років ігрової індустрії з моменту попереднього сталкеру. Але старі фанати, скоріш за все, будуть за це клювати розробників. З такого, що найбільше було помічено в плані user-friendly, це, наприклад, жовта пофарбована драбина та жовті дошки, які сигналізують про те, що їх можна зламати. Втім, робити настільки розгалужений відкритий світ з таким високим рівнем свободи – це величезний виклик як по часу, так і технічно, і не робити якісь логічні покращення, які йдуть в ногу з часом, було б максимально тупо. Тим паче, що їм як розробнику потрібно було проробити тисячі різноманітних варіантів, куди і як може піти ваш гравець, і при цьому він не має запороти собі ігровий досвід чи сюжет. Перед тим, як ми продовжимо, хотів би зробити корисну рекомендацію, адже стіл від бренду STIYSTIL неодноразово рятував мої відео, коли потрібно дуже багато працювати за комп'ютером. Вся справа в тому, що він дозволяє змінювати положення висоти стільниці, щоб я міг працювати і стоячи, і сидячи, таким чином, щоб не затікало тіло в одному положенні. Це дуже зручний механізм, яким я постійно користуюсь, коли потрібно зробити багато роботи за короткий період часу. Вони дуже зручні та надійні, а гарантія на столи аж п'ять років. Також в них є круті дизайни на будь-який смак, як ось ця ось геймерська стільниця, а також величезний асортимент супутніх товарів. Зараз в них, до речі, п'ять відсотків знижки на крісла Giroflex сорок та Capisco Puls, якщо ви якраз шукали собі зручну заміну. Також при замовленні товару від двадцяти тисяч гривень доставка буде абсолютно безкоштовною. Тому якщо вам теж потрібен стіл з можливістю регулювання висоти або ж якісні крісла, обов'язково завітайте на сайт бренду STIYSTIL, де за моїм промокодом ви отримаєте додаткову знижку в п'ять відсотків на всі товари на сайті. Тобто з моєю знижкою крісла по акції вам обійдуться на десять відсотків дешевше. Коротше, кого зацікавило, посилання буде в описі під відео. Далі, мабуть, найбільший і найцікавіший елемент розповіді з глибокого занурення.
Це проходження і опис повністю одного з квестів гри від початку і до кінця. Квест, який нам показали, це були перші відвідини скіфа локації болота. Тут колись жило багато людей, а зараз вже немає сталкерів, але залишились багато інших небезпек. Суть завдання – це вимикати прилади, які розповсюджують псірадіацію, щоб дістатись до бази чистого неба. На карті в нас одразу відмічені вишки, до яких потрібно буде добратися, але як добратися, звісно ж, вам не пояснять. Наверху кожної є якийсь прилад з флешкою, тому я назвав цей квест на стрімі як симулятор крадіння флешок. Цікаво, що локація боліт дуже сильно відрізняється візуально від тієї, яка була в першому трейлері гри. І тут два варіанти: або вона буде від погодних умов, або з плином часу змінюватись, або вона таки дуже сильно змінилась візуально за цей час, а монтажер дуже сильно налажав і додав на початку кадр зі старого трейлеру в цей новий ролик. Насправді обидва варіанти можливі, в тому числі лажа монтажера. Бо, вочевидь, переписавши всі тексти для розкадровки і навіть змусивши чи то білоруса, чи то литовця говорити українською для правильного меседжу, все ж один кадр з руснявою потрапив в ролик. Не вважаю це якоюсь капець проблемою, бо, як на мене, найголовніше це меседжі, які зараз транслює студія як в український, так і в світовий простір, а не чи послуговується хтось з компанії досі російською в особистій розмові. Але оглядаючись на зусилля, які студія приклала до того, щоб все було максимально українізоване в цьому відео, даний кадр – це відвертий косяк на монтажі. Але я щось відійшов від теми квесту, тому повертаємось. Так ось, наш Скіф не є супергероєм в грі, а також він мовчазний і має доволі складний характер, але при цьому він завжди готовий діяти. В оригінальній грі була локація «Згорілий хутір», вона була оточена аномаліями смалка, і на болоті ці аномалії теж присутні. Серед смалок наш головний герой і знайде артефакт за допомогою свого детектора. Спочатку на нього нападають сліпі собаки, з якими він легко розправляється, але потім з'являється і псі-собака, яка ділиться на багато клонів, і щоб її перемогти, потрібно знайти справжню собаку і прикінчити тварюку пошвидше, адже, по-перше, її не відрізнити від фантомів, а по-друге, її клони також можуть наносити вам шкоду. На вище згаданих флешках, які ми збираємо з вишок, як я зрозумів, є аудіоповідомлення, які можна увімкнути у своєму П Д А, але, що дуже зручно, не обов'язково сидіти в меню планшету, а можна їх прослуховувати на фоні. В першому аудіоповідомленні від Каланчі ми чуємо звернення до особового складу чистого неба. Їх примусили піти і залишити базу. Наразі неможливо точно визначити час, коли вони повернуться. Але щоб залишити базу в безпеці, Каланча переналаштував п'ять маяків, які стежать за викидами. Тепер вони щитують і викидують псі-випромінювання в довкілля. Таким чином він сподівається, що ніхто не потрапить туди, куди не просять. По дорозі до другого приладу, який потрібно вимкнути, герой натикається на винний погріб, де сидить лігво тушканів.
Цікаво, що анімація в смерті тушканів абсолютно однакова. Вони всі падають в одному напрямку після смерті, що виглядає доволі комічно. Далі, щоб проникнути в одну з закритих кімнат погребу, потрібно розв'язати простеньку просторову загадку. Також дуже багато розтяжок майже на кожних дверях, тому рашити гру вам теж не вдасться, без моду на безсмертя хіба що. Що безумовно круто, як на мене, мені хотілося б, щоб Сталкер був таким собі ще більш хорором з пушками, ніж це було в попередніх іграх. Далі ми бачимо церкву. Це центральна і найпомітніша через свої розміри локація регіону болота. В середині будівлі тусується кіт Баюн, який може імітувати голоси сталкерів, таким чином заманюючи своїх жертв, але імітує він їх, якщо чесно, дуже так собі. Треба бути дуже вмазаним козацькою горілкою впереміжку з енергетиками, щоб сплутати його голос і голос сталкерів, і не відчути, що тебе намагаються намахати. Сталкер, який грав цей квест, був явно добре знайомий з локацією, тому як він постійно тримав кота на дистанції і не дав йому себе зачепити ні разу. Для демо це, мабуть, добре, бо подібна поведінка дозволить, можливо, приховати якісь ще недошліфовані анімації кота. Але, якщо чесно, хотілося б в презентації побачити, як головний герой трішки отримує тягла, хоча б час від часу, а не як Джейсон Борн розвалює всіх без жодної царапинки. Подолавши кота і діставшись найвищої точки на церкві, ми крадемо ще одну флешку і стрибаємо на аномалію подушку, яка не є шкідливою, а навпаки дозволить вам не поламати собі ноги, стрибнувши з великої висоти. Після чого ми знову ж на фоні можемо послухати друге аудіоповідомлення. В ньому він переляканий, бо не знає, що відбувається. Він нічого не відчуває і не знає, куди ділися голоси і чому вони мовчать. Не знаю, чи це кіт Баюн під горілкою з енергетиками так його налякав, чи, можливо, щось більш глобальне. Спойлер, скоріш за все, мова йде про голоси моноліту. По дорозі на третю локацію, дослідивши додаткову оглядову вишку, персонаж знайшов снайперську гвинтівку. В той час, як погода трішки зіпсувалась і почався дощ з туманом, що зробило локацію ще більш атмосфернішою. Втім, дощ тривав недовго, і наступним челенджем для Скіфа стали зомбі неподалік насосної станції з попередніх частин ігор. Тут зомбі можуть стріляти у відповідь, і скільки ви їх не вбиваєте, вони будуть вставати знову, тому найкраще це стріляти в голову. Разом з зомбаками на локації нам показали контролера, від якого потрібно було постійно ховатися, але при цьому зменшувати дистанцію, щоб він не загасив вас своїми псі-атаками до того, як ви зможете його застрелити. У третьому аудіоповідомленні він запитує себе, мовляв, що він зробив не так, чому його покинули, хіба він не був твоїм голосом, чим він заслужив мовчання, чому він має блукати в темряві без братів та без цілі. Він каже, що розуміє, що не має сумніватися, але не знає, що робити, коли не чує його волі.
How can I know your will if I cannot hear you?
До четвертої вишки герой дістався доволі легко, але після спуску виявилося, що вона оточена плоттю, яка розлітається у різні боки на аномаліях, які ми, до речі, бачили в першому трейлері з цієї ж локації, але де вона мала зовсім інший вигляд. А також четверта точка відкриває ще одне аудіоповідомлення з флешки. В ньому йдеться про бродягу. Бродяга теж не пам'ятав, ким він був, але це більше не має значення, бо вони з бродягою тепер знайдуть всіх своїх братів і допоможуть їм все пригадати. Далі погода знову змінюється і починають гриміти блискавки з неба. Розробник в цей час зазначає, що часто буває, що блискавка може вдарити у вашого ворога або навіть у вас, тому потрібно бути дуже обережним. В кінці завдання ми спускаємось до підвалу, після чого починається моторошна катсцена з дивними голосами та зеленим димом. Мабуть, що далі по сюжету ми зустрінемо того самого Каланчу, який в цей час каже, якраз таки перед самим завершенням завдання, що потрібно віднайти Фауста і щось там ще про смерть.
Missing. Pripyat. Killed.
До речі, тут у BuyMeACoffee для українських акаунтів теж скоро настане смерть, тому якщо вам не байдужа доля цього каналу, то, будь ласка, долучайтеся до підтримки на новій платформі від Моно. Вона буде зручною, особливо для тих, хто має рахунок в Монобанку, адже вам не доведеться додатково реєструватися. Звісно, з можливих методів підтримки також залишається Patreon та спонсорство на YouTube. Дуже дякую всім, хто вже мене підтримує, особлива подяка ось цим ось фантастичним людям, а також всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Наступним мені б хотілося ще трішки поговорити за те, що нового нам показали, та обговорити деякі інтерфейси. Почнемо з локацій, які ми побачили. В першу секунду ролику нам показали локації зі старих трейлерів, тому їх ми не будемо вкотре перечислювати. Перейдемо до нових. Ангари техніки, Д К «Енергетик», кінотеатр «Прометей», школа, краєвид з однієї з висоток Прип'яті, де збоку видніється напис на будинку «Най буде атом робітником, а не солдатом». Далі, як я розумію, на березі річки Прип'ять закинутий автобус, депо, звалище техніки, але з іншого ракурсу, фантастичні краєвиди парку атракціонів, старі радянські висотки, музична школа, будівля виробничого об'єднання «Росток», лабораторії, ще трішки екстер'єрів багатоповерхівок, село новачків, болота, звісно ж, які ми вже бачили, винний погріб, закинута церква, насосна станція. До речі, коли персонаж біжить болотом, писали в інтернеті, що він подразнюється борщовиком. Це така отруйна рослина. Я сам цього не помітив, але якщо це так, то дуже крута деталь, як на мене. Окрім цього, тут ми бачимо нову аномалію, схожу на чи то іній, чи на великі голки, чи царапини на склі. І взагалі непомітно, доки на неї не натрапиш, і виглядає досить цікаво. Наступна локація, як я розумію, це науково-дослідницький інститут Ч С. Потім цікаве графіті кров'ю десь в підземках. Також показали більш розширену сцену з тепер вже мемного
And who the fuck are you?
якісь печери і, мені здається, перший показ снорка, шматок з першого квесту у грі, який вже трохи зливали з демок на Summer Game Fest. Ну і наприкінці локації, які, як я розумію, повинні показати нам бази різноманітних угрупувань.
Блокпост Долга, арена, в тому числі і бар-арена, ще трохи дослідницького центру, а також дуже багато різних локацій, які я не можу ідентифікувати, але я певен, ви в коментах скажете, звідки вони. Між іншим, долг в українській локалізації буде таки долгом, це вже офіційно підтверджена інформація. Також в трейлері показали дуже багато різноманітних сканерів, але більшість з них ми теж вже розбирали в старих трейлерах. Єдине, що нам тут показали більш детально інвентар і радіальне меню. Почнемо з першого. По нашому інвентарю, то тут все виглядає доволі лаконічно і гарно. Чотири предмети для швидкого доступу, п'ять артефактів. До речі, цікаво, чи їх кількість буде змінюватися в залежності від нашого спорядження. Далі місце під датчик, пістолет, дві зброї по одній в кожну руку, наша піжамка і пустий слот під протигаз або, можливо, якийсь додатковий захист для голови. Валюта в нас українські купони, інвентар в стилях старих частин та Resident Evil чотири. Ну і по піктограмці на автоматі вкотре підтверджено, що зброя буде зношуватись. По радіальному меню, то, як і було раніше відомо, в нас буде три типи зброї, це дві великі і пістолет. Також в нас на меню є ніж, граната, болти, а знизу ще чотири дії на тіпаді. Нагадую, що гралося це на геймпаді. Так ось, перше це в нас сканер, далі рука, можливо підібрати щось, можливо пустий слот, або ж якась кнопка взаємодії, не знаю. Далі в нас підствольний гранатомет на окрему кнопку і щось незрозуміле. Можливо, таке вже було раніше в серії, але я просто не пам'ятаю. Але з вигляду це або якась Bluetooth-колонка, або пастка для артефактів, така ж, як в колекційному виданні гри буде у вигляді лампи. Про те, що ще цікаво, посередині в нас є тип набоїв, який можна змінювати кнопкою X, та, як я розумію, тип стрілянини, який змінюється на кнопку Y, тобто чергами, одиночними або ж беззупинно. Ну і маленьке зауваження щодо інтерфейсу взаємодії. Я ще на стрімі казав, що мені не дуже подобаються ці величезні елементи взаємодії з предметами. Вони виглядають дуже великими і громісткими. Як на мене, їх потрібно зробити і меншими по розміру, і якимось лаконічнішими, можливо, без заднього фону, щоб вони не спойлерили хабар чи небезпеки надто явно. Тепер давайте поговоримо про те, що, як на мене, викликає найбільше суперечок в ком'юніті. Це, звісно ж, візуал гри. Так ось, те, що глибоке занурення в STALKER два було спершу на Твічі, зіграло трішки злий жарт з розробниками, адже після того, як я включив ролик з їх офіційного YouTube каналу і мені запропонувало якість в сімсот двадцять пі, то я не побачив жодної різниці. Там було таке ж мило, що і під час онлайн-презентації на Twitch. Змазане і схоже більше на якийсь глобальний мод до першого Сталкера. Але коли відео з офіційного каналу обробив YouTube і з'явилась можливість дивитися в чотири ка якості, то, ну, в деяких місцях це все ще виглядало як глобальний мод до першого Сталкера, але в хорошому сенсі. Проте в більшості випадків гра виглядала прямо таки дуже круто. Деякі кадри, особливо під правильним освітленням, виглядали фантастично. Мій улюблений – це з парку розваг Прип'яті, де ось ці ось радянські електромобілі під дощем. Рефлекти від світла ліхтаря чи відображення в калюжах створюють Дуже приємне враження від картинки. Проте слід зауважити, що гралось це все хоч і на геймпаді, через очевидний менюїнг та плавність руху камери, все ж, скоріш за все, підключений цей геймпад був до якогось надпотужного комп'ютера, що і дало, мабуть, можливість подекуди брати настільки вражаючі кадри. Ще одним дуже вражаючим аспектом візуалу є, звісно ж, анімації та кат-сцени. Деякі з них були відверто такі собі, як ось ця ось супердубова анімація підбирання артефакту, яка, очевидно, є стандартною для всіх артефактів і виглядала дуже корявенько. Ще однією, як на мене, доволі недолугою анімацією виглядали анімації смерті тушкана, про яку я згадував вже вище. Помітно і кидається так сильно в очі це тому, що багато інших анімацій прямо таки дуже якісні і добре пропрацьовані, від перезарядки до споживання їжі, напоїв тощо. Особливо вражає кількість цих анімацій та якість катсцен. До речі, з тих роликів, які нам показали в глибокому зануренні, більшість анімацій облич писались таки з англійської. Не знаю, можливо, вони так само робили і з українською озвучкою, але по точності ліпсинку мені здається, що все ж за основу була взята англійська, а українська підганялась завдяки технології від Nvidia з фейсмечингом, про яку ми неодноразово згадували раніше. Втім, для обох мов анімації облич все ще виглядають фантастично. Просто англійська неначе трішки точніша. Так само, як і мокап рухів акторів. До речі, Олександр Лептій, актор театру та кіно, який зараз воює в лавах Азову, теж засвітився в новому відео, і можна навіть помітити його героя в одному з кадрів. Щоправда, борода в його ігрового альтер-его чорна та іншої форми, що не дає до кінця зрозуміти, чи подарував актор своєму герою тільки рухи та голос, чи ще й обличчя. Також було показано дуже багато різних інших акторів, але я не всіх їх знаю, тому ви пишіть в коментах, кого впізнали. Самих же катсцен в грі буде близько трьох годин, що є по суті окремим фільмом всередині гри. І також є доволі нетиповим для самої серії STALKER, погодьтесь. Розробники підійшли дуже відповідально до цього аспекту, адже все було спочатку розкадровано, розписано, потім відзнято в мокап-студіях, а вже після цього анімовано і зведено. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми розбирали друге демо по Сталкеру, я припустив, що Германа повністю оновили, і він тепер не виглядає так плоско, як було в ролику Enter the Zone. Тепер очевидно, що сама графіка стала в рази краще, ніж було в його попередній версії, з купою постобробки та деталей, а Герман тепер має стильну борідку. Взагалі цей аспект, як на мене, зробить гру значно ефектнішою, кінематографічнішою і живішою. Подивіться тільки на момент з палаючим снорком, який на вас нападає в печері. Одним словом, за візуал, якщо у вас є дуже потужний комп'ютер, переживати, гадаю, не варто. Від рослинності на болотах до мозаїки на будинках, від облупленої цегли до прогнивших дощок в закинутій церкві. Все вражаюче і красиве. Десь гарно, десь дуже гарно, а десь прямо таки вау. Знову ж, єдине, що мене знітило, це деякі анімації підбору предметів та анімації певних монстрів, бо їх ти як не крути, а не зможеш замокапити як людей. А тому всі їх анімації Трішки кульгаві, хоч і все ще зовсім непогані. Також, хоч і без перебільшення, більшість того, що нам показали, виглядає дуже круто, варто розуміти, що якість статистів, які будуть нам попадатись в грі, все ж не матимуть такого рівня деталізації чи анімацій, що добре помітно по ось цим ось хлопакам з кам'яними обличчями чи цими сталкерами, які чомусь всі сидять в протигазах біля багаття. Втім, вимагати від такого гігантського проєкту деталізації всього, як у головних катсценах, це завідомо приготуватись, що гра не вийде ще мінімум два-три роки, на що не можуть піти ні розробники, ні фанати. В підсумку мені дуже сподобалось те, що показали. Хоча є і певні побоювання. Проєкт виглядає атмосферним і ідейним продовжувачем першого Сталкеру. З моменту, як я грав в гру на Gamescom минулого року, до того, що нам показали вчора, постобробка та візуал стрибнув на голову вище. Стрільба виглядає доволі непоганою, а якщо вона ще й буде кардинально відрізнятися в залежності від обвісів, то це буде взагалі суцільний кайф. Хоч декому це може і не сподобатись, але STALKER два не може залишитись таким самим, як двадцять років тому. А тому він додав кінематографічності та доступності. Когось це може дратувати, особливо що стосується жовтих драбин та дощок, але гадаю, це вимушена міра, щоб було банально цікавіше і зручніше грати всім, а не тільки хардкорним фанатам гри, які все одно зроблять собі мод, щоб це все виключити. При цьому мене трішки тривожить те, чи зможуть розробники всі ці механіки та шматки гри з'єднати в проєкт, який буде цікавим від початку і до кінця, причому для будь-якого способу проходження, чи сюжетного, чи більш сталкерсько-дослідницького. Також з візуалу, звісно, не все виглядає прямо ідеальним. Але, як на мене, якщо розробники зможуть протягнути планку якості, яку вони показали в цьому відео, і виправдати хоч частину обіцянок, які вони наговорили за всі ці роки, то це буде як мінімум хороша гра. Але якщо це все беліве, то, звісно ж, буде дупа. З іншого боку, якщо вийде прямо такі, як вони стелять, то це буде точно гордість українського геймдеву і еталон на роки вперед. Як буде насправді, ми дізнаємось тільки на самому релізі. Тому поки що закатуємо губоньки і смиренно чекаємо виходу STALKER два. Ось тут ось можна подивитися попереднє відео з каналу на тему Сталкера. Клікайте, хто ще не бачив, а також чекаю ваші думки в коментах, ну і звісно ж вподобайки і підписки. Зустрінемось вже за декілька секунд ось тут. До зустрічі, дякую вам і дай Боже!